Сьогодні подивимось на показники добробуту в Україні та Європейському Союзі. Порівняємо нас та наших найближчих сусідів. Скільки люди там заробляють, як відрізняється вартість життя та врешті наскільки ми бідніші. Поїхали! Ось так виглядає розподіл середніх зарплат в ЄС у євро на годину. Якщо рахувати стандартні вісім годин на день, в місяць виходить сто шістдесят. В такому разі у Польщі середня зе пе буде дві тисячі триста двадцять євро, у Словаччині дві тисячі сімсот п'ятдесят, в Угорщині дві тисячі п'ятдесят, а в Румунії тисяча сімсот шістдесят євро на місяць. Це до оподаткування. В кожній країні воно різне, а крім цього, в єврозоні його рівень ще залежить від кількості дітей та сімейного стану платника податків. В середньому по Союзу ставка сімнадцять-тридцять п'ять відсотків від рівня заробітної плати. Тому сказати, скільки заробляє на руку середньостатистичний поляк, доволі складно. Але я пошукав відповідну інформацію на місцевих сайтах, і от що в мене вийшло. Словаччина тисяча чотириста тридцять євро, Польща п'ять тисяч триста шістдесят злотих, Угорщина чотириста п'ятдесят одна тисяча форинтів, Румунія п'ять тисяч сімдесят дев'ять леїв. Якщо перевести це різноманіття у гривню, то отримуємо такий рейтинг. У Словаччині шістдесят дві тисячі гривень на місяць, Польща п'ятдесят три тисячі гривень, Угорщина сорок дев'ять та Румунія сорок чотири тисячі гривень на місяць в середньому. В Україні ж наш Держстат зафіксував середню зарплату на рівні сімнадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Розрив більше ніж суттєвий в два-три з половиною рази. А якщо ще подивитись на В В П на душу населення, правда лише по дві тисячі двадцять другому, актуальніших даних у Світового банку поки немає, то взагалі декому може стати погано, адже відповідний показник в Україні менше за словацький у дев'ять разів. Але в той же час важливо розуміти, що середня зарплата та дані Світового банку хоч і фіксують прірву, але не повністю відображають те, як насправді живуть люди. Ну, от взяти середню зе пе. Наприклад, на умовному підприємстві працює директор із зарплатою сто тисяч гривень, його зам сімдесят п'ять тисяч гривень, охоронець п'ятнадцять тисяч і два менеджери, що отримують по двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Якщо брати середню зе пе, то на цьому підприємстві вона становитиме сорок вісім тисяч гривень. Але це, м'яко кажучи, далеко від дійсності. Натомість краще застосовувати так звану медіанну зе пе. Вона показує зарплату людини, яка перебуває посередині виделки оплати праці. І в нашому випадку вона становитиме двадцять п'ять тисяч гривень. Для того, щоб показати це в розрізі країн, існує індекс Джині, який показує, як розподіляються доходи населення. Чим він вищий, тим більш нерівномірно. І якщо порівнювати Україну з нашими сусідами, в нас один з найкращих показників. Тобто в Україні більше людей отримують зарплату близьку до середньої по Україні, а в умовній Угорщині менше.
Давайте почнемо з хвилюючого багатьох питання комунальних платежів. Газ. Ось так у другій половині дві тисячі двадцять третього виглядала його середня вартість для побутових споживачів Європейського Союзу. Максимальна ціна трохи більше двадцяти центів за кіловат-годину. Так, там рахують саме в кіловат-годинах. Найнижча два-три центи. В Україні Нафтогазом зафіксована стала ціна у сім дев'яносто шість гривень за кубічний метр газу. Якщо перевести це в кіловат-години, вийде сімдесят копійок, півтора центи за європейськими мірками, що є найнижчим показником серед усієї єврозони. Далі електрика. Відповідний графік вартості в європейців виглядає ось так. Найвища ціна п'ятдесят центів за кіловат-годину, найнижча плюс-мінус п'ять. В Україні ж зараз встановлена єдина ціна у чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, що еквівалентно одному центу. Це робить нашу електроенергію найдешевшою у Європі. Так, до цих цін ще потрібно додати доставку газу та розподіл електроенергії, але їхня вартість незначна. І Україна все одно матиме одні з найдешевших комунальних послуг у Європі. Як ви розумієте, особливо по електриці ми платимо і близько не ринкову вартість. У мене був про це ролик з детальними розрахунками по кожній складовій комуналці. Раджу подивитись. Далі оренда. Оскільки порівнювати ціни по всій країні не дуже об'єктивно, пропоную подивитись вартість у столицях. Ось так виглядають дані по середній ціні оренди у дві тисячі двадцять третьому році в країнах ЄС. Увага на наших сусідів. У Києві ж у тому ж дві тисячі двадцять третьому оренда коштувала в рази дешевше. Порівнювати ціни в магазинах точково не бачу сенсу, тим більше, що є спеціальні рейтинги, які показують середню вартість життя по країнах. Пропоную подивитись на відповідний рейтинг, який складає аналітичний підрозділ видання The Economist. Гортаємо вниз і шукаємо нашу країну. сто шістдесят четверте місце. Серед наших сусідів Туреччина, Киргизстан, Парагвай та інші. Також можемо подивитись, на яких місцях у світі, за даними рейтингу від Numbeo, знаходяться наші міста. Тут, звичайно, не всі населені пункти, але для загального розуміння те, що треба. Сусіди Києва за вартістю життя здебільшого невідомі широкому загалу міста з Латинської Америки, а Одеса, Львів, Харків та Дніпро знаходяться поряд з містами з Ер Еф та Середньої Азії. Тобто наші населені пункти набагато дешевші, ніж європейські, і на цей факт також потрібно зважати, коли ми порівнюємо їх та наш добробут. Давайте підемо по найпростішому шляху і порівняємо, яка різниця у зарплатах та яка різниця у цінах. Таким чином ми побачимо, наскільки в нас відрізняється якість життя.
Використовуємо дані з вже згаданого аналітичного центру. Отримуємо, що в Україні в один і дев'ять рази дешевше жити, ніж в Словаччині та Польщі, в один і чотири, ніж в Румунії та в один і сім, ніж в Угорщині. Якщо поєднати ці дані із розривом зарплат, то ми отримаємо, що дуже умовно рівень добробуту в Україні гірше, ніж у наших європейських сусідів на шістдесят-вісімдесят відсотків. Але, звичайно, по цим даним є нюанс. В першу чергу стосовно імпортних товарів, у виробництві яких не можна зекономити на дешевій робочій силі в Україні. Електроніка, бензин, автомобілі та специфічні продовольчі товари. Також до категорії не сильно дешевше, ніж в ЄС, можна віднести купівлю квартир. Наприклад, в Києві один квадратний метр коштує від тисячі до двох тисяч чотириста доларів на вторинному ринку, а у Бухаресті в середньому тисячу сімсот євро. Не набагато дорожче, а от різниця у зарплатах відрізняється сильніше. Якраз в цих категоріях у середньостатистичного українця буде набагато гірша купівельна спроможність, ніж у середньостатистичного мешканця наших європейських країн-сусідів. Що у підсумку? Звичайно, розрив у добробуті є і він чималий. Але у той же час різниця далеко не в рази, як може здатись на перший погляд. А якщо розуміти, що в Україні можна заробляти не середні сімнадцять тисяч чотириста, а, скажімо, двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, то це плюс-мінус буде дорівнювати добробуту середньостатистичного поляка по основній масі покупок. Тому не треба недооцінювати наші можливості. Доволі непогано можна жити і в Україні. Ну і врешті також треба пам'ятати, що левову частину нашого добробуту вкрала Росія. Якби не це, всі ми були б значно заможніші. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.